Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, обов'язково переможемо разом. Телеграм-канали пишуть, що ситуація загострюється настільки, що деякі депутати вже починають робити все, аби тисячі українців не повернулися, як от вчорашня заява Безуглої, і не повернулися через війну чи загрозу Р Ф, а через те, що творить зелене шапіто. Світ Залужного відкрив Байдену і європейцям очі. Від Зеленського вимагають створення уряду національної єдності. Виділена допомога в кількості шістдесяти одного мільярда може бути легко заморожена, якщо влада продовжить в тому ж дусі. В той же час новий командувач східного флангу, сірий кардинал Залужний, розпочав свою роботу з того, що разом із НАТО почав шукати не тільки боєприпаси для наших хлопців, але й сотні тисяч безпілотників, адже мільйони безпілотників від Зеленського – це міф, а от російські ні. Крім того, Залужному доповіли про втомлені, закопані та втоплені снаряди, про які говорив розвідник Швеції, які кроти сховали від Зе Ес У із зрадниками. Тепер церемонитися не будуть хлопцям. Спецам Залужного віддали наказ під час контрдиверсійних дій робити все, щоб відбувся розстріл при спробі втечі. Адже відкуплятися, як міністр Сольський, за якого сьогодні внесли понад сімдесят мільйонів гривень застави, Залужний генерал НАТО. Про це вже говорить більш як місяць. Генерал Залужний з таємним візитом відвідав Німеччину, де отримав нову форму та нові погони генерала Східного округу НАТО. Посада є таємною, тому генерал відкрито не відповів клоуну президенту Зе на його фейкове рішення призначити Залужного послом у Великій Британії. Вже у Берліні Залужний таємно зустрівся з Шольцем, Макроном і Туском під час проведення Веймарського трикутника. Генерал Залужний повідомив своїх друзів генералів про те, що буде одним з командувачів НАТО і йде туди не заради кар'єри, а заради максимальної допомоги Україні. Потрібно прикривати тили та вибивати більше зброї для генерала Сирського і Зе Ес У. Пізніше президент Франції Макрон заявив про намір ввести французькі війська в Україну. Це був план Залужного ввести військовий контингент Польщі і Франції в Україну для захисту кордону з Білорусією, що надасть Зе Ес У людський резерв на сході та півдні. Ця заява викликала бурю емоцій як у концтаборі Р Ф, так і в Україні з боку президента Зеленського, який заперечив цей план. В той же час у соціальних мережах з'явилася інформація про те, що відбулася зустріч між главою Офісу президента Єрмаком і генералом Валерієм Залужним. Єрмак поставив Залужному ультиматум: якщо він впродовж тижня публічно не погодиться бути послом України у Великій Британії і не скаже «дякую, пане президенте Зеленський», то на нього очікують кримінальні справи і арешт. Усе це спростовує численні інсинуації щодо того, що ж відбувається з цим призначенням і чому немає указу клоуна президента Зе, як написав блогер Ігор Мосійчук. От і подивимося, чи залізні яйця у генерала Залужного, чи залізний він генерал. Думайте, спостерігайте. Джон Сміт у той же час підкреслює, хорошому танцору Зеленському постійно брешуть і заважає боярі.
Та а хто хоч кого раз покарали за цю брехню, а нікого. При Зеленському постійно представлений конвой у вигляді людини оркестра на прізвище Єрмак, який займається всім чим завгодно, крім свого прямого обов'язку перевіряти, щоб в хорошому стані погані боярі не брехали. Та за п'ять років президентства за численну брехню бояра нашому недолугому царю так ніхто і не покараний. Хто завалив ракетну програму? Мовчання. Хто відпустив вагнерівців? Мовчання. Хто дозволив Богуслаєву поставляти у рашку вертолітні двигуни? Мовчання. Хто видав ГРУшнику Деркачу аудіозаписи Держзв'язку Порошенка Байдена? Мовчання. Хто зірвав мобілізацію, яку військові вимагали ще п'ять місяців тому? Мовчання. Нарешті, хто покараний за постійне підсовування нашому недолугому президенту цих кадрів Кулініча, Наумова, Данілова, Абрамовича, Хомчака, інших їбаньків і зрадників? Ніхто. Бо відповідь тут одна: автор проїбалі Володимир Зеленський. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.